Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня двадцять четвертого року, і я там в попередньому відео розказувала, що ми сьогодні їдемо, меблі привеземо. Це вирішила показати, тільки завезли. О, вже потім додам відео, коли вже розставлю все, але хочеться вже похвастатись. Ось такі коврики, це на балкон. На балкон, ну, вони прорезинені такі. Або можна, я так думаю, що, можливо, я їх і тут застелю в віранді. То вже я буду бачити. Це крісло. Ось тут <laughs> якась пружинка стирчить, але то позаду ніжка є, то вона просто відкрутилась. Далі, там ще в мішку, я не знаю, що там дівчина казала, що там на матрасник. Фу, господи, втомилась. На матрасник, там ще щось, ну, побачимо. Далі, ось таку штуку взяла для духовки. Щось запікати. Тепер головне, щоб були гроші, щоб... <laughs> Ну, а це для вилок ложок. Воно таке величезне. У мене чоловік любить поїсти, то якраз <laughs> буде класно, і діти приїдуть, всім вистачить. Дві таких кастрюльки, не кастрюльки, не знаю, ну, їх тут називають кастрюльками з ручками. Ось такі дві штуки. Це подушки з дивану, ну, це знизу, бачите, пляма, вона знизу, її не видно. Так, в принципі, то диван непоганий. Ну і далі, що в нас тут <laughs> робиться? Ось цей диванчик. Такий невеличкий, але, але мені подобається. Можна буде, ну, він не новий, звісно ж. Ось оце, от, це все можна буде, е, як його, оцим пар, паром обдати, почистити. Я думаю, що буде непогано. Ну і, в принципі, можна буде там в тому ж секонді придбати колись покривала однакові, щоб однаково, бо крісло відрізняється від цього. Мені хочеться, щоб було так, знаєте, <laughs> однаково. Так, що тут далі? Ой, <laughs> боже мій. Тут далі бильця. Бильця для ліжка. Нарешті в нас є ліжко. Лі... Бильця і там каркас, десь там дві залізяки. Килим.
Килим такий прикольний. Оце в нас той лежить, він такий, ми його чистили, чистили, треба ще чистити, але цей килим краще. Ну і, в принципі, на ліжко це оцей каркас дерев'яний. Оце він дерев'яний, такий він спочатку він кладеться, а потім сам матрас. В нас матрас більший за розміром. Моя собачка вже все перерила. Більший за розміром, тому цей каркас, це ліжко не підійде під той матрас. Отже, я вирішила, ну, я хотіла ось тут великий диван, так, щоб коли діти приїжджають, щоб було де сидіти. То я вирішила, цей диванчик поставлю ось туди. Він трошки туди, бачу, що не влізе. Ну, це я вже буду в процесі все розставляти, подивлюсь як. А це ліжко, в принципі, можна бильця не ставити, а тільки каркас і матрас застелити, також там подушки покидати, і буде стояти ось тут замість дивану. Вже сидіти можна, можна і прилягти <laughs> на нього. Це буде класно. А на це ліжко я знайшла сьогодні ще один каркас, він залізний і якраз під розмір у цього матрасу. Домовилась завтра. Завтра у мене appointment, ну, при appointment, <laughs> це я вже звикла так казати. Боже, я вже скоро буду англійською <laughs> розмовляти, слухайте. Ем, як, як сказати? Мені завтра призначено до лікаря, не до лікаря, а здати аналізи, там одразу мені подивляться, що і як. Тобто я їду на пів п'ятої вечора в лікарню, потім чоловік мене забере і поїдемо забирати каркас. Ой, і в нас вже в квартирі, в принципі, я задоволена, вже все є. Єдине, що е, в цієї дівчини ще було два таких журнальних столика, скляні, такі вони невеличкі, і я якраз і планувала поставити ось туди диванчик цей і з двох сторін поставити ці два столики. Але їх забрали раніше. Ну, нічого страшного. Ще колись знайду такі столики. Друзі, це все абсолютно безкоштовно. Зовсім. Ще там тремпіля, потім якісь, якась постільна білизна, я ще не бачила, не знаю, в мішку там. Буду зараз розбирати, оце розставляти. Ну, не знаю, сьогодні, мабуть, чоловік не збере ці всі каркаси, це все не поставить, тому що все-таки вже в нас півдесятої вечора, а йому в чотири ранку вставати. Тому, як все це розкладемо, то я все вам покажу. Гарний матрас, новий, прикольний. Тут ще етикетка була, Відірвали її. Ну, а в принципі, я собі так, поки вам показую, ось, бачите, оце о, каркас дерев'яний, це для ліжка. Я думаю, що колись можна буде придбати однакові покривала, щоб на диван, крісло і на оце ліжко. І буде такий собі, наче комплект. Ось так. І ще хочу, знаєте, що сказати? Ну, це залізяки дві, це теж для ліжка. Хочу сказати, я там виставляла відео, і мені пишуть, що я, мабуть, забула, що війна йде, що бомблять, що я тут вихваляюсь. Кожний сприймає, я не ображаюсь, заради Бога. Кожна людина має право думати і писати, в принципі, що вона вважає за потрібне. Єдине, що одразу стає зрозуміло, що це за людина, і ну, потім бажання вже з нею спілкуватись немає. А показую я це не для того, щоб похвастатись там, ось, дивіться. Я просто знаю, що дуже багато українців зараз по всьому світі в такій же самій ситуації знаходяться, як і ми. І коли я можу десь чимось порадити, щось підсказати, будь ласка, я завжди цим ділюсь. Я людина не жадна. <clears throat> Кому це буде корисно, наприклад, машину ми знайшли, купили через Marketplace. Ці меблі теж завтра, то, що ми забираємо, це на Marketplace я знайшла. Ну там на Marketplace також дуже часто виставляють які, якусь мебель, пишуть безкоштовно, а коли вже пишеш їм повідомлення, то вони ставлять ціну. <laughs> Тому дивіться теж, пишіть, питайте, кому цікаво. Ну, цей каркас я перепитала в цієї дівчини, спитала, кажу, це безкоштовно? Так, так, безкоштовно, і ми домовились завтра забирати. А ось ці меблі, це хто в Канаді, група «Гамільтончик». І дуже часто люди з'їжджають з квартир, от як, наприклад, ось ці, що ми взяли меблі, вони завтра в обід мають вже звільнити квартиру. І іншу квартиру вони не знайшли, щоб перевезти меблі. Ну, вони будуть і переїжджати в друге місто. Тому вони просто віддають. Колись їм дали ці меблі, допомога безкоштовно, і так само і вони віддають. Так само і ми колись будемо віддавати. Тому я ж кажу, коли мені там за машину написали, що залишається лише позаздрити, заздрити немає чому, повірте. Саме головне – це здоров'я і мирне, спокійне життя. Це саме головне. А меблі, машини, речі – це настільки е, Е, Я просто, знаєте, подивилась, як до цього всього ставляться в Канаді. І дійсно тут люди, ну, мене вражають. Мені дуже подобаються ці люди. Їм не важливо, яка в тебе марка машини, скільки вона коштує, як ти одягаєшся, яка в тебе зачіска. Єдине, що, на що вони можуть звернути увагу, це вони можуть сказати комплімент. Я компліменти о, получаю від зовсім чужих людей тут щодня. І неважливо, чи мені кажуть, що в мене гарне волосся, то мені кажуть, в мене гарна прикраса, то ти десь там побачили татуювання, кажуть, ой, гарне татуювання, чи гарний одяг. Розумієте, люди тільки в такому випадку звертають увагу і е, дійсно посміхаються, роблять компліменти. А заздрість чи там якесь засудження, що хтось не так виглядає, чи е, хтось не так себе поводить, ну, я такого не бачила. Просто, в принципі, такого тут не існує. Оце те, що завжди мені не подобалось у нас, це ще совок цей, радянщина, коли а що ж інші подумають, та, господі, ваше життя, і кожен проживає своє життя так, як він вважає за потрібне. Головне не шкодити іншим, головне жити по совісті. А все інше не має значення. Тому, друзі, ділимось досвідом, можливо, теж хтось живе за кордоном, можливо, в якихось інших країнах. Також можете писати коментарі, розказувати, як у вас це все відбувається. Тому що я знаю, що, наприклад, в Німеччині також виставляють меблі і на вулиці, і віддають людям, допомагають. Тобто, ну, це я дивилась там в Тіктоці, <laughs> дивилась відео. Але ви можете ділитись своїм досвідом. Я ж кажу, дуже багато людей залишились без житла в Україні і вимушені були поїхати. Чи, от, наприклад, так як ми, ми взагалі вперше за кордоном, і я приїхала сюди заради лікування після операції. Тому треба ділитись, треба ділитись досвідом, радити друг другу і підтримувати. Ну, хто нас ще може підтримати, як не ми самі, правильно? Отже, друзі, далі буде мій Мішутка. О, до речі, пропоную, <laughs> оголошую, верніше, конкурс на найкраще ім'я для мого Мішутки. Він ще поки в нас без імені. <laughs> Бачила точно такого в секонді ще, але темно-коричневого. Так хотіла я йому друга придбати, десять доларів лише, але, але, але колись, можливо. Отже, друзі, далі буде, вже все як розкладу, все покажу. Ну і, в принципі, як буде щось ще новеньке, буду обов'язково знімати, показувати. На хейтерів я не звертаю уваги. Ось <laughs> так собі і знайте. Пока-пока. І чекаю до, коментарі стосовно імені для мішки. <laughs> Все, друзі, пока.